Усім привітики! Зараз ранок і я збираюсь на роботу. Зараз заварю собі, поставлю чайник, заварю собі кавусі, візьму чашку і поки буду пити каву, я прогуляюся по своєму дворику. Позаглядаю на свої квітки, полюбуюся, так як я вам говорила. Я кожного ранку перед роботою прогулююсь і заглядаю на свої квіточки. Поп'ю кавусі і поїду на роботу. Буду працювати. А потім, як я приїду, і щось буду думати, готувати їсти. Не знаю, що, ще не придумала, але те, що я буду готувати, я вам пізніше покажу. Бажаю вам усім гарного, продуктивного дня і смачної кавусі або чай, хто що любить. Сьогодні готую рулетики із лаваша. Ось такі, бачите, вони невеличкі, акуратненькі получаються. Я їх часто готую до святкового столу. Варіантів безліч, як їх готувати, але я вам покажу один із них. Значить, дивіться, я беру вірменський лаваш. Тут їх 3 штуки. От, я їх зразу всі розкладаю 3 на столі. Так, зразу, щоб сильно не морочитися. І тепер беру крем-сир. Ось такий. Крем-сир, це називається суші-крем. І тепер гарненько змазуємо ним лаваші. Отак, рівномірненько. Так. Далі беру укропчик, листочки і розкладаю його ось так. Не ріжу, не нарізаю, а просто розкладаю по лавашу. Де товстенька стеблинка, я одламую. Зелень можете накладати будь-яку. От яка у вас є, таку й накладайте. Я часто накладаю зелень, наприклад, шпінат, руколу, листя салату можна сюди накладати. От знаєте, яку зелень ви любите, от сміло можете розкладати по лавашу. Далі в мене є трошечки петрушки. Небагато трошки. Також товстенькі стебелки я пообламувала. І оце буквально трошки. Петрушки я багато не кидаю. Отак. Чуть-чуть. Тепер кладу сюди цибульку. Отак, раз, два.
Раз. Ну, то невеличкий так покладемо. Ось так. Цибулі також я багато не кладу. Далі. Тепер я беру 3 огірочка. Я їх помила і зараз я їх наріжу на кусочки. Побачите зараз які. Ці огірочки я порізала ось так. На таку соломку. Тепер розкладаю огірочки також по лавашику. Можна і помідор класти, але помідор я не дуже люблю на лаваш класти. Чому? Тому що він, як ви знаєте, пускає сік. З помідором можна так зразу приготувати, ну і буквально зразу подавати на стіл. І сьогодні я буду робити тільки з огірочком. Чому? Тому що я його буду робити не тільки на один день. На сьогодні, на завтра. Може, дітки прийдуть в гості. Так, значить, огірочки я розкидала. Далі. Тепер сюди нам потрібна червона рибка. Або сьомга солена, або лосось. Цю рибку я солила сама. От, і зараз нам потрібно її порізати на шматочки. Я зараз поріжу і покажу. Всю рибку я порізала ось на такі шматочки. Тепер нам потрібно її також розкласти. От чим мені нравляться ці лавашики, рулетики, що я скручую, тим, що ви, як ви бачите, готуються вони дуже швидко, виходять дуже смачними. За столом, оце на любому святковому столі, оце блюдо розходиться на ура. А, і ще, що мені подобається, що сюди не треба багато риби. Тому що як буде багато риби, оці рулетики будуть наче соленими. Тепер просто берете, ось так закручуєте. Зразу так. І далі по черзі. Але ж я вам казала, всю зелень, яку ви любите, сміло можете класти на свій розсуд. От любите шпінат, кладіть шпінат. Любите салатик, можете салатик. Також, як я вам говорила, можете сміло покласти сюди й помідорчик такими порозкидати. Можна і перчик червоний. Ну, це все по бажанню. От все, що вам подобається, сміло можете сюди крутити.
Ось. Ну і все. За 5 хвилин, ну хай не за 5, <laughs> хай хвилин за 15, у нас ось вийшло стільки рулетиків. Ну і як ви бачили, вони готуються дуже легко і виходять дуже смачними. І тоді я їх нарізаю ось такими порційними шматочками. Ось дивіться, які вони в розрізі. Бачите, які гарненькі. Я їх отаку нарізаю і ріжеться він прекрасно. Ось. Все. Ну і тоді я беру тарілочку, прикрашаю зеленню, ну так, як вам подобається. Ну, це вже тут як працює ваша фантазія. Ось. І потім беремо і накладаємо ці лавашики. Все. Наше блюдо готове. На любому святковому столі ось таке блюдо буде, я так думаю, завжди гарно виглядати. Ну все, друзі. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, задавайте питання. Можете написати, як ви готуєте рулетики, мені також буде цікаво. Ну, а я вам бажаю усім кріпкого здоров'я, миру, злагоди, добра і усього самого найкращого. До скорої зустрічі і смачного! Пока-пока!